Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну, якісь вони тут всі не, не дуже одягнені в цій колоді. Але колода непогана, тож все одно буду дивитись на неї. Так, особисте життя. Давайте дивитись. Тут щось у вас дійсно от принесеною до вас інформацією буде завершуватись. Знаєте, не швидко, поступово щось врівноважиться в вашому житті. Але це коли якийсь обман, якась чиясь хитрість, це просто як вийде на поверхню. От хтось там намагався хитрувати з вами, обманювати вас, але розкриється ситуація, не буде так завжди. Це вже, ну, от як крапку поставити в цьому питанні. Сфера кохання. Що у вас буде? Ой, вилетіла з хвилиночку. Тут вилетіла карта, зараз я інше дотягну, бо тут знов мало одягнена людина на карті. Тож, сфера кохання, що буде завтра? О. Ой, <laughs> колода класна, але <laughs> її не покажеш в Ютубі. Нічого, зараз я отак зроблю. Так, <laughs> нічого. Так, сфера кохання. Король мечів і пропозиція легко провести час. Отак. Ну, навіть тут нема чого додати. Ви знаєте цю людину, людина не нова для вас. Ну, може, такого ем, ще не було, щоб він вам пропонував щось таке. Але, знаєте, коли людина давно про вас думає, давно за вами спостерігає і тут може наважитись просто. Або, може, це вже така була ситуація неодноразово у вас з цим. Але, слухайте, ну тут закоханий у вас. Я ж не подивилась, якою картою я прикрила. Отаким от королем кубків. А може, знаєте, для когось з вас це дві різні людини. Один король мечів, інший король кубків, і тому і трикутничок тут виходить. Може, у вас є стосунки з одним, а інший про це може і не знати насправді, але мріяти про вас. Тут вже дивіться, у кого яка ситуація. Але от Буде така якась пропозиція, яка вас буде тягти у трикутник. Там вже дивіться самі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки зараз. Ага. Ага. А тут знов все гарно, але знов треба прикривати. Дивіться як. Тут виходить імператор, тут чоловік, який, знаєте, контролює ситуацію, який впевнений в тому, що він робить. І тут якась затягнута ситуація, така, що, ну, знаєте, це не закинута ситуація, а це неможливість щось робити була. Ну, от як, наприклад, там є якесь бажання, а можливості не ті. Нема можливості втілити це бажання в життя. Все ж таки, от ця затягнутість вже е, добігає кінця. Е, тут або щось робив, дійсно робив, щоб закрити е, неможливість, наприклад, спілкування з вами, зустрічі з вами. Або просто вже час добігає кінця по цій ситуації. Бо тут вже, як знаєте, от прийняте рішення, обране, там обраний якийсь день, наприклад, там число якесь обране. І людина вже от, ну, як рухає до, до, до цього виконання. Тут вже собі таке щось там придумав, хоче щось зробити, от і буде до цієї ситуації дуже-дуже прагнути. Це, як, знаєте, є певні плани, і от поки я не досягну цих планів, ну, от просто я не полишу їх, не відкину їх. Давайте далі дивитись дії жінки у бік чоловіка. Давайте подивимось дії жінки у бік чоловіка. Тут пропозиція щось завершити і швидко завершити, от закрити якусь тему. Е, навіть може просити про допомогу жінка або пропонувати свою допомогу. Ну, тобто ситуація, в якій жінці вже щось дуже набридло і вона хоче ставити крапку.
Так. От знаєте, коли вигоріла до чогось, коли от я так більш не хочу, мені так більше не цікаво. Ну так, тут така тут ситуація. Може, тому там буде прискорюватись чоловік, бо жінка його до стіни поставить. Давайте далі. Для одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Одиноких. Угу. Угу. А тут більш про таємну жінку. Угу. Тут у вас є можливість стати таємною жінкою, ну, якщо хочете. Е, ну, розумієте, да? Тобто увійти в чиюсь сім'ю третьою зайвою. Отак може бути у одиноких, якщо дійсно того хочеться. А взагалі-то, от якщо вам ця, ця, ця тема не цікава, якщо ви не хочете стосунків по дияволу, ну, які, знаєте, от вас затягло в ці стосунки, ви нічого не маєте такого, щоб вам дійсно воно було там корисне, таке, що, от, знаєте, ви пишаєтесь цим, що ви пишаєтесь стосунками, людина вами пишається, знайомить вас з усіма. А тут трошки, ну, по дияволу це трошки навпаки, це просто вас тримають ці стосунки. Ви не можете просто так щось там зробити з цими стосунками, ви просто підкоряєтесь ситуації. От у когось з вас буде цілком і повністю можливість от війти в такі стосунки. Ну, знову ж таки, якщо вам це дійсно треба. Бо по дияволу це, знаєте, просто, просто так і не кинеш ці стосунки. Це болюча ще тема, це просто, знаєте, як те, що тебе тримає і не відпускає, і ти не знаєш, що з цим робити. Ну, от можливість така буде. У всіх інших, ну, день як день. Далі, робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Так, ну я трошки прикрию. Знову ж таки, так, ну дивіться, у когось з вас день, коли Ну, от щось сумно вам буде. От, знаєте, настрою нема. Такі якісь моменти. Не хочеться не працювати, нічого не хочеться робити. Залиште мене в спокої, не чіпайте. Отакий настрій буде. Може, не виспані будете, може, ще щось. А прийде отакий король мечів, і вам той настрій так підвищить. Ви будете і сміятись, і просто, от, знаєте, зміниться все от дуже-дуже сильно. Цінність вашу людина ще й підвищить. І це буде приємно. Але і для вас ця людина буде цінною от просто тим, що вміє так вас переналаштувати. Далі. Може, просто новину якусь гарну вам принесе, може, розкаже, що щось там, щось ви робили, і воно дійсно корисне, там, гарно зроблене. Може, просто нахваляти вас в чимсь, і вам буде приємно. Тут у кожного щось своє. Але це буде швидко і це буде недовго. Там людина може зайти до вас на хвилинку і далі побігти, але у вас за цю хвилинку поліпшиться настрій. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти завтра. Прийняти зараз. Ага, так. Що вам важливо прийняти завтра? Ну, ви знаєте, тут більш про е, самопочуття. У вас тут може бути реакція організму, наприклад, там, на зміну погоди, на там, якісь там магнітні бурі, наприклад, на щось там, ну, на щось реакція організму. І вихід буде, ви, звісно ж, подолаєте цю ситуацію, але ну, от, прийміть це як те, що щось ви будете робити і треба буде дочекатись результату. Але ж він буде. І от свій такий от, свою таку апатію теж приймайте як є, але намагайтесь від цього все ж таки відійти, от від такого свого стану, коли нічого не хочеться. От просто от не чіпайте мене ніхто, я нікого не хочу не бачити, ні чути. Все ж таки не засиджуйтесь в тому.
Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте подивимось. Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Щас я. Отак. Так, ну тут інформація, від якої вам просто треба відійти. Не чіпляйтесь за ту інформацію, бо вона буде надана вам як єдина можливість, як щось таке, знаєте, як, ну, суперваріант. Але відійдіть від того. На, ну, знаєте, от не те, щоб навіть на цей день, а на якийсь період. От просто не зволікайте на цю інформацію, бо це, знаєте, на емоції вас буде викликати, не такі неприємні емоції, але воно вам не треба, повірте. Тримайтесь за те, що у вас є, лишайтесь з тим, що у вас є, ви цілком і повністю будете задоволені своїм станом речей, але не, не давайте нікому можливості красти вашу енергію, бо через ту інформацію буде вкрадено чимало вашої енергії, яку потім складно буде наповнити себе знов. Давайте далі. Чого ж не уникнути? Чого вам не уникнути? Угу. Так. Вибору. Вам десь в чимсь треба буде обирати, але бережіться шахраїв. Вам тут можуть пропонувати щось таке, ніби це просто, от як ви без цього жили, не, не зрозуміло. Щось таке, ну, що воно вам насправді взагалі не треба. І просто от будьте готові до того, що вам треба буде людині сказати: слухай, оце мене цікавить, а без цього я проживу. І обирайте серцем. От якщо ваше серце вам каже, що вам щось дуже потрібне, то відгукуйтесь на своє серце. Далі. Порада від вищих сил.
Так, вам тут треба буде, дивіться, тут як початок нової якоїсь ну, роботи, більш про роботу все ж таки. Коли вам щось треба зробити і зробити до результату, а ви будете психувати, може щось не буде виходити одразу так, як вам треба, як вам хочеться. Може навіть, знаєте, в час не будете вкладатись. А все ж таки, а як тоді, як для вас взагалі ця ситуація вирішиться? Гарно вирішиться, ви будете задоволені. Всю потрібну інформацію будете мати. Просто тут ситуація, в якій дещо треба буде схитрувати. Ну, от знаєте, коли як підлаштуватись під якісь там певні е, умови. Ну, так мені тут. Як зробити таким чином, як буде найкраще для вас, от як обрати таку можливість. Ну, але у вас буде для цього інструмент, той, який вам буде потрібен в цій окремій ситуації. Може, через когось будете діяти. Так теж може бути. Ну, коли, знаєте, от десь вам не вистачає чи можливостей, чи часу, чи ще чогось, і ви можете комусь це перепоручити, попросити когось, хто на цю ситуацію відреагує і зробить так, як вам то треба. Ну і все. На це, на цьому я вам всім дякую. Гарний день, цікавий день. Бережіть себе, будьте впевнені в собі і робіть так, як вам буде краще за все. І побачимось в наступних відео. Всім пока!